Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. І вітаю вас з Днем Незалежності України. Сьогодні 24 серпня. Пропоную оглянути вам карту бойових дій станом на 24 серпня. В першу чергу хочу сказати велике дякую нашим захисникам, нашим захисницям, тому що для них немає ні дат, ні днів тижня, коли вони спочивають. Вони кожну хвилину докладають максимально зусиль великою ціною, аби наша Україна могла сказати, що вона незалежна. Ще раз вас вітаю зі святом. І до цього дня хочу вас попросити, звісно ж, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться оглядом карти бойових дій. Насичений день, багато інформації. В першу чергу, найголовніша новина на цей день, 24 серпня, це те, що Україні вдалося провести обмін за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це повідомляє агентство Reuters, начебто обмін вже відбувся 115 на 115. Україна повернула своїх 115 героїв, натомість віддала 115 окупантів, серед яких, кажуть, є і ті, кого вже наші сили оборони брали в полон на Курському напрямку. Про це також ще детально поговоримо. Звичайно ж, відбулося урочистості в центрі столиці нашій, в Києві. Володимир Зеленський провів парад, відповідно, також був присутній президент сусідньої дружньої нашої країни Польщі Анджей Дуда. Найголовніше на цю хвилину, що відомо, в першу чергу, Володимир Зеленський присвоїв звання Олександру Сирському, головнокомандувачу Збройних сил України, звання генерала. До цього він був генерал-полковником. Також відомо, що 40-й бригаді тактичної авіації присвоєно почесне найменування «Привид Києва». І це дуже-дуже хороша новина. Також багато Володимир Зеленський нагороджував наших героїв і давав найменування різним підрозділам. Що важливо також сказати, що Володимир Зеленський офіційно оголосив про те, що Україна вже має на озброєнні власну далекобійну зброю. Це дрон-ракета «Паляниця». Наразі більше нічого не відомо про цього дрон-паляницю. Відомо лише одне, що вже Z-пабліки російські не вимовляють <laughs> цю назву. Вони пишуть, ну як же так, это уже наркоманія назвати ракету хлібом. Тобто вони навіть не пишуть слово «паляниця», тому що вони її не можуть вимовити. Нагадаю вам, на початку повномасштабного вторгнення це було таке кодове слово для диверсантів, тому що не було лінії бойового зіткнення і не розумів, хто де є. Відповідно, росіяни не можуть вимовляти слово «паляниця». Прекрасна, мені здається, назва для дрону ракети. Ну і, знаєте, всі, хто не будуть вимовляти слово «паляниця», ракета, дрон буде летіти. Наразі невідомі характеристики цієї ракети, але те, що вона є, і вона вже, до речі, застосовувалася успішно, це підтвердив президент України Володимир Зеленський. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до огляду карти бойових дій.
Я не буду починати сьогодні з Курська. Давайте сьогодні такий важливий для нас день. Почну з найважчого напрямку, де наші оборонці усіма правдами і неправдами тримають цей напрямок, і подекуди є реально серйозні проблеми всередині. Про це пишуть аналітики Deep State. Почнемо традиційно, давайте з Покровського напрямку. Нагадаю вам, Покровський напрямок від Очерету. Найважчі бої тривають саме тут. Там десятки зіткнень на добу, не десятки, там доходить до півсотні і більше. От я промалюю вам, де змінилося просування. Ворог просунувся, як ви бачите, в напрямку Гродівки і Новогродівка. В Новогродівку зайшов, тривають перші бої, власне, в цьому населеному пункті за перші багатоповерхівки. Ось промалюю, Новогродівка. Ситуація дуже і дуже непроста. Що би хотів сказати по цьому напрямку? Що ворог рухається біля Новогродівки, біля Гродівки, а також в напрямку Красний Яр. Це на Миколаївку і далі, прекрасно ви знаєте, це напрямку до траси і до Миргорода. Загалом на цьому напрямку є три ключові населені пункти. Я вам їх промалюю. Це є Миргород, це є Покровськ і це є Селидове. Ось, власне, ці населені пункти є першочерговою метою для росіян. Відстань до позиції ворога від Селидова, давайте глянемо. Найближче це навіть немає там 6 кілометрів, 5 кілометрів. Відстань від Мирнограда, перепрошую, від позиції ворога в районі 10 кілометрів, можливо і менше. І до Покровська орієнтовно така ж сама відстань в районі 10-12 кілометрів. Це дуже і дуже важка ситуація. Що пишуть аналітики Deep State? Вони безпосередньо спілкуються з воїнами, кажуть наступне, що, зокрема, піхота противника була помічена в Новоградівці, про що я кажу, та намагається закріпитися в багатоповерхівках і рухається в напрямку Красний Яр. Ось цей напрямок. Також під час цієї надскладної ситуації відбуваються дуже дивні процеси, пишуть аналітики Deep State. Вони кажуть наступне, що в 151-й бригаді, командування якої нехтує особовим складом, посилаючи пілотів дронів, які є унікальними фахівцями, в окопи тримати позиції. Ефективність таких наказів нульова, адже бійці або стають двохсотими, або вимушені покидати свої позиції під величезним натиском ворога. Тобто в районі, де працює 151-ша, бачимо, аналітики Deep State пишуть, є проблеми. Не берусь сказати, наскільки це є достовірна інформація, лише цитую. Deep State, звичайно ж, ми вже не перший місяць довіряємо, вони інформацію завжди перевіряють, не поспішають і завчасно не дають поспішні якісь коментарі. Тому будемо стежити. Загалом ситуація біля Покровська наступна. Дивіться, от є траса, яка йде на Карлівку від Покровська.
Перший напрямок схематично малюю. І траса Покровськ, Мирноград і аж на Костянтинівку. От саме в цих напрямках ворог тисне по всій лінії бойового зіткнення. Ви ж бачите, де промальовані стрілки, я вам так акцентованіше промалюю. Мета ворога – вийти на ці дві траси, контролювати цю логістику, особливо це є північніше від Покровська, траса Покровськ-Костянтинівка, надзвичайно важлива логістична артерія, яку ми використовуємо. Вона давним-давно прострілюється, ворог має на меті не лише тримати її на вогневому контролі, але й повністю зайти на цей напрямок. Весь рух, нагадаю вам, промалюю таким от жовтеньким кольором, відбувається через Очеретине ось і по залізниці, через Прогрес, через Желанне, ну і ви бачите Новогродівка. Новогродівку вони зайшли фактично вже на залізничну станцію. Загалом, якщо говорити від початку року, орієнтовно десь від лютого, коли активні бої розпочалися від Авдіївки, ворог зумів просунутися на 40 кілометрів. Ось Авдіївка. Ну, якщо ми по кривій підемо, орієнтовно 38 кілометрів, тому що не з самої Авдіївки, а з передмістя Авдіївки. Ось в цьому напрямку. От такий от рух в росіян. 38-40 кілометрів вони зуміли просунутися. Саме на таку дистанцію зуміли зайти Сили оборони України на Курському напрямку, але про це також проговорю. Південніше Карлівка, тут є величезна небезпека. Ви бачите, загрожує оточення між Яснобродівкою. Якщо раніше було оточення небезпека північніше від Яснобродівки і там, де Уманське, і від Комишівки, то звідси, з цього напрямку наші сили вийшли, але от тепер бачимо між Карлівкою і Яснобродівкою також є дуже і дуже небезпечна ситуація. Як бачимо, по західній ділянці тут водоймища, відповідно від річки Вовчої, відповідно, виходити, покидати буде вкрай складно. Знову ж таки, повторюся, дуже сподіваюся, що наше командування на місцях бачить і розуміє ситуацію і буде оперативно приймати правильні рішення для цього напрямку. Північніше, давайте проговоримо про торецький плацдарм і торецький напрямок. Ворог продовжує спроби зімкнути, і, на жаль, йому це вдається, рухатися від північного по трасі до Неліпівки, про що я неодноразово казав, і рухаючись через Нью-Йорк. Нью-Йорк вже весь точно в сірій зоні. Є ще певні неконтрольовані росіяни напрямки, але це питання, на жаль, часу. Ну, от ви бачите, до Неліпівки лишилося лічені, з півночі мають на увазі, лічені кілометри до позиції з півдня на північ. Але найгірше, що тут є. Я не знаю детальну ситуацію, але аналітики Deep State промалювали, що є між Нью-Йорком і Неліпівкою ось таке оточення. Ви бачите, що два фланги зімкнуті росіянами і є сіра зона. Невідомо, що в ній відбувається, але так як нанесли Експерти Діпстейту, я дуже сподіваюся, що вдасться оці от фланги прорвати, тому що вони є не фундаментальними такими. Але загалом бої вже тривають, ви бачите виступ, бої тривають вже безпосередньо в самому Торецьку. Глянемо на супутникову мапу, аби ви розуміли. Бачите, вже забудова міста Торецьк і є вже контроль перших районів, перших кварталів від росіян. Щільна тут забудова, щільні тут вулиці і дуже багато будиночків. Експерти кажуть наступне, що, власне, ось ця от агломерація, так, я вам промалювати мав кільцем, а не так, як я це зробив, зараз поправимо. Взагалі, бої триватимуть саме в Торецьку дуже довго, і вони будуть важкими для обох сторін, тому що, знову ж таки, в умовах міських боїв просувань не може бути. Але великий мінус – це і Покровська стосується, тому що як і Торецьк, так і Покровськ, вони, очевидно, будуть повністю стерті росіянами з лиця землі. Чому я так кажу? Тому що не безпідставно, от я промалюю так, Покровськ і Торецьк. Тому що згадайте Авдіївку, згадайте ще багато міст, Часів Яр, Бахмут, Мар'їнку, всі ці міста, тактика в росіян єдина. Все закидувати керованими авіабомбами, нищити, рівняти з землею і тоді вже розповідати, що вони взяли під контроль якийсь населений пункт. Інакше вони, наші сили оборони, не дають їм цього зробити. Наші оборонці не покидають міст і тримають їх до останнього. Це дуже і дуже важкі бої. Ну і про Курахове хочу вам нагадати. Тут ворог регулярно намагається брати свою техніку і рушати від позиції біля Мар'їнки, від Красногорівки, до речі, також останні атаки були на Курахівському напрямку, від Олександрівки. Що відомо на сьогоднішній день? Що повністю провалилися їхні спроби, тому що от, вони намагались прориватися зі сторони Красногорівки, оце північна стрілка червоного кольору, але отримали по зубам від наших артилерістів. Там стоїть 148-ма окрема наша бригада. А також безпосередньо біля Курахова тримає, ви вже не раз про це чули, 46-та окрема аеромобільна бригада. І вони вже неодноразово нищили колони техніки. Це було наприкінці липня, 24-го і 30-х, в районі 30-х чисел. Пригадуєте, ми навіть в огляді карти бойових дій розповідали, що були якісь масовані, такі найбільші навали техніки росіян. Так от, 46-та аеромобільна бригада їх розтовкла. Ну і чергові їхні спроби також зійшли на нівець. Велика їм, знову ж таки, нашим силам оборони подяка.
По Сіверському напрямку Часів Яр бої далі тривають на зазначених рубежах, змін немає, попри заяви, я як сьогодні пригадую, кілька місяців тому, що Часів Яр не зможе тримати свої позиції. Канал Сіверський Донець Донбас, попри Калинівку, попри перші райони Часового Яру, ось бачимо, далі ця лінія бойового зіткнення тримається лише завдяки надзусиллям наших оборонців. І не міняється. Намагаються росіяни, це Бахмутський Балов передає, який працює на цьому напрямку. Намагаються росіяни диверсійно-розвідувальними групами проходити цей рубіж, навіть пробувати закріплятися на певних позиціях, але це їм вдається буквально на якийсь короткий період, який не визначається годинами, а не там днями. Відповідно, якщо ми глянемо ближче, так і тримається лінія бойового зіткнення. Головні атаки, нагадаю вам, після того, як вони взяли одноіменний мікрорайон, ось мікрорайон Канал, наступні бої тривають за мікрорайон Новий і за мікрорайон Жовтневий. І от, власне, пройти найактивніше росіяни намагаються на вулицю, яка розмежовує ці два мікрорайони. Але, знову ж таки, всі атаки наші сили оборони на цьому напрямку намагаються стримувати. Там, ви знаєте прекрасно, що там і сили спеціальних операцій працюють, і інші підрозділи. Просто молодці, і ще раз велике дякую за таку титанічну роботу. Сіверський напрямок, мається на увазі сіверське вклинення в російські позиції, так вони це називають, тому що це насправді вся наша земля. Тут в нас немає ніяких змін. Полишив ворог, тобто він далі намагається, але просування абсолютно не відбувається в цих двох напрямках. Нагадаю вам, що росіяни вибрали саме останній місяць, півтора місяця саме з півдня намагатися підступати до Сіверська. Давайте глянемо, яка відстань до позиції ворога від Сіверська. Ось знаходиться Сіверськ безпосередньо, ну це 11-12 кілометрів. Це як від позиції ворога на Покровському напрямку до самого Покровська. Безуспішно атаки також в напрямку Лобові, Білогорівка, але також безрезультатно в росіян. Ну і, до речі, хочу вам сказати про ці успіхи на Харківському напрямку, тому що це межа Харківської Луганської області. В районі Макіївки Третя штурмова бригада повідомила 2 дні тому, верніше на вчора, що в них є тактичні успіхи. Ось ви бачите синеньким кольором Нововодяне. 2 кілометри квадратні зуміли відбити в росіян. Це дуже важливо на цьому напрямку, тому що якщо брати 2 кілометри квадратні на Курському напрямку, це мала кількість. Але ви розумієте, що це відрізняється війни, тому що тут позиційна війна вкопана, кожен боєць, як і ворог, знає кожен кущик, кожен окоп, кожен вогневі позиції, важко щось приховати, то на Курщині триває така Мобільна, тобто динамічна війна, немає ніяких сталих позицій. Відповідно, ці просування – це є надзвичайний насправді успіх. Так, він тактичного характеру, так, він не поміняє кардинальну війну на цьому напрямку, але це є великий, великий здобуток наших сил оборони, зважаючи на те, що ресурси ворога потужніші. Піщане. Піщане, давайте глянемо, що змінилося біля Піщаного. Бачимо, просувань немає, але мета ворога, ви бачите, по мапі червоним кольором рухатися від Піщаного, яке вони окупували 2,5 тижні тому, до річки Оскіл, і далі намагатися рухатися попри річку або ж до Куп'янська-Вузлового, беручи Куп'янськ-Вузловий і Куп'янськ в кліщі, або ж до Борової, ключового населеного пункту по трасі між Куп'янськом і річкою Оскіл. Але хочу вам сказати, що наше командування на цьому напрямку каже, що скоро будуть хороші новини на цьому плацдармі. І також рухаємось безпосередньо на травневий захід росіян, це є Вовчанськ і Липці. Так от, що відомо по Вовчанську та Липцях? Відомо наступне, що там ворог робить спроби перегрупування, от орієнтовно Вовчанськ, східніше, і Липці, і намагається тиснути. Але найцікавіше, що це кажуть наші сили, і про це сказав, до речі, речник оперативно-тактичного групування військ Харків, полковник Віталій Саранцев. Він каже наступне, що так, ворог перегруповується в районі Липця, в районі Вовчанська, але слід найближчим часом чекати хороших новин. Є просування певні в нас, їх не оголошують, зрозуміло, зрозумілих причин в районі цих двох населених пунктів і плацдарму, який наразі тримають росіяни. Але цілком ймовірно, що вже найближчими днями обриси лінії бойового зіткнення на цьому напрямку будуть змінені не на користь окупантів. Очевидно, таки впливає також Курський напрямок на Харківський плацдарм. А, до речі, якщо вже переходити до Курського напрямку, зафіксовано на Запоріжжі, відповідно, перекидання техніки. Давайте продемонструю, як воно виглядає, куди вона буде рухатися, ці колони техніки. На Курську, можливо, ці от колони. Але от, власне, частина з них, очевидно, може появитися під Курськом. Ось ви бачите колони здоровенні, з технікою, з танками, бронетехнікою. Вона була не задіяна на Запорізькому напрямку, напевно, трималася групою військ Дніпр під керівництвом Теплінського для можливих відбиттів у 23-му році контрнаступальних дій Сил оборони України. Але сам факт, що знімаються ці підрозділи і перекидаються, в тому числі на Курськ, це вже зафіксовано. По Курському напрямку. Давайте перед тим, як розповісти про Курськ, скажу про оперативну інформацію. Сьогодні вночі були прекрасні прильоти. В першу чергу хочу вам сказати, що в Воронежі дуже гарно горів склад боєприпасів. Давайте глянемо.
Губернатор Воронежа каже наступне, що це уламки безпілотника. Ну, якщо так падають уламки безпілотника з такою детонацією, з такою величезною масштабною пожежею і клубами диму, то тоді наші безпілотники дуже великі, а їхні уламки ще більші, і вони детонують, напевно, самі по собі. Такі от незалежні касетні БПЛА ми маємо, напевно, як Атакамс, тому що, якщо вірити їхній пропаганді, то це падали знову ж таки уламки. Також заявлено, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, є інформація, певно, що, можливо, відпрацювала ракета наша вітчизняна Р-360 «Нептун». Ну, але знову ж таки підтвердження цьому немає. Окрім цього, слухайте, за останні 6 днів подумайте, скільки в вашому житті змінилося, скільки змінилось на лінії бойового зіткнення, що змінилось загалом в світі, не міняється, лише знаєте що? Пролетарськ, Ростов і їхня нафторезервуарна там ця от комплекс. Давайте дивитися.
А эти бочки с бензином, да не дай бог, ай, как страшно. До проводов все достает. На. На.
Тиждень тому з суботи на неділю, на 18 серпня, прилетів безпілотник. Прилетіло кілька безпілотників, вдарили по цистернах, по резервуарах. Загорілися два резервуара в Пролетарськ Ростовській області. Окупант сказав, ну, два резервуара нам вже таке били. На даний момент, на 24 серпня, розгорілося все так, що вже горять і будинки, і Пролетарськ, і взагалі горить прекрасно Ростовська область. Ліквідувати не можуть, перекинулося багаття, кадри просто неймовірні, як воно все виглядає, справді палає. Таке враження, ніби пожежники доливають шлангів ще високооктановим числом паливо, бензин, тому що, ну реально, вже шостий день детонує, вибухає, і така тенденція мені дуже і дуже до вподоби. Окрім цього, слухайте, є також підтвердження по Волгограду. І нагадаю, аеродром Маріновка. Були влучання на днях по Маріновці, і є вже підтвердження, що там було ліквідовано мінус 6 літаків Російської Федерації. От ви гляньте, це виглядає так ангари, якими були накриті літаки. В правій частині від першого до четвертого, ви ж бачите, повністю є знищення. Заявлено, що кілька Су-34 та Су-24 знищено, інші мають різну ступеню ураження. Ну, але те, що ангари виглядають такими, в якими щось влучало і просто фундаментальні є деформації, це очевидно. Знову ж таки, безпілотники відпрацювали на славу, і я думаю, згодом ми будемо дізнаватися детальніше, як це вже традиційно відбувається, що саме було розбито і в що саме влучали.
Ну що ж, це так працювали Сили оборони до Дня Незалежності на території Російської Федерації по Курському напрямку. Що відомо про Курському напрямку? А нічого хорошого, щоправда, для Російської Федерації на цьому напрямку немає. Тому що, якщо ми глянемо, є просування наших сил оборони і на схід від Суджі, і на захід. В першу чергу, давайте я вам промалюю, нагадаю, де знаходиться річка, синеньким кольором промалюю, це буде логічніше, річка Сейм. Власне, ось вона йде від кордону, будемо малювати українською, і ось так от вона проходить по Курській області і рухається до Рильська. Так, тут я трішки вам промазав, зараз домалюю. Так от, чому важливо, нагадаю вам, малювати цю річку і про неї говорити? Тому що три мости, Глушкове, Званне і Кариш, знищені. Намагалися в районі цих мостів, знищених нашими силами оборони, використовували хаймарси, поставити понтонні переправи, ну, тобто, як безрезультатно. Два понтони вони поставили, були знищені, всі наступні намагались поставити, але навіть не встигали розгорнути свою техніку, як були уражені нашими дронами. На дану мить, на 24 серпня, що відомо, ось на цій ділянці росіяни є, але як їм звідти вибиратися, немає як. Так от, і що каже естонська розвідка, вона тут не помиляється. Тому що зараз стоїть дилема в росіян, що робити. Дві речі. Або намагатися якимось чином підкріплювати свої підрозділи, які знаходяться на цьому березі через річку Сейм. Як це робити, невідомо, тому що мостів немає, понтони нищаться. Або ж росіяни будуть намагатися вплав іти, або шукати способи, як ось вже в зворотньому напрямку з цієї території намагатися потрапити на інший берег Сейму. Що перше завдання, якщо буде поставлено, що друге, воно є надскладним для росіян до виконання. Більше того, я вам хочу сказати, що за останні 24 години Силам оборони України безпосередньо вже вдалося контролювати ось, ви бачите, синеньким кольором впритул до річки Сейм. Тобто там вже не сіра зона, там абсолютно немає проходу по берегу. Тобто котел здоровенний для росіян гарантований. Тепер питання часу, як нашим силам оборони вдасться використати цю перевагу. Чи ворог буде ліквідований, чи ворог буде взятий в полон. Дуже сподіваюся, що знову ж таки поповниться обмінний фонд. Якщо ми будемо говорити про наступний напрямок, вже східний від позиції Сил оборони, ось є, зупинюсь на цьому населеному пункті, селище називається Малая Локня або Малі Локні. Чому я хочу зупинитися на цьому? Тому що цей населений пункт чергове підтвердження того, що Путін не має наміру в першу чергу звільняти свою землю, суверенну Російської Федерації. Нагадаю вам, що коли вони починали повномасштабне вторгнення, вони казали, що вони обороняються. Так от, Обороняти свою територію, в першу чергу, якщо слухати і вірити лапші, які каже Путін, мали би в Курській області, а не завойовувати і трощити нашу землю на Донецькому напрямку. Але ж ні. Чому так? Що є наразі в Малій Локні? Сили оборони України зараз оточують дві роти росіян, які знаходяться на цьому напрямку. Там знаходиться Росгвардія, ви розумієте, так? І також всіновці, як їх називають, це Федеральна служба виконання покарань. Тобто це абсолютно не є <laughs> військові підрозділи, які мають воювати. Але все ж таки росіяни кидають Росгвардію і всінівців на ці напрямки. Більше того, кажуть, що в Малій Локні є колонія, і саме на колонії засіли ці підрозділи і тепер не мають змоги звідти вибратись. Ну, символічно, де мають перебувати війська Російської Федерації? Звісно ж, в колонії. Правда, вже нюанс, під яким приводом. Але факт залишається фактом. Вони в оточенні і мають величезні проблеми. Також самі росіяни, до речі, кажуть, активні бойові дії на 24 серпня тривають Ольгівка. Чому Ольгівка? Тому що наші сили оборони намагаються Коренєве. Так, це не потрібно, це ми потремо. Від Ольгівки росіяни намагаються рухатися в обхід Коренєва. От, власне, Коренєве і в обхід також створити або оточення, або далі рухатися, що притаманно в цій операції, так, маневреній, на Рильськ. І, власне, зараз росіяни активно будують оборону на напрямку Рильськ, Льгов по трасі і на Курчатов. От на цьому плацдармі. І на завершення хочу вам розповісти, що просування триває, наші сили оборони намагаються росіяни перекидати якісь підрозділи, це не допомагає їм стримувати, тому лінії бойового зіткнення як такої немає. Є загальні такі вогневі точки, де тривають найактивніші бойові дії. Це, от я вам нагадаю, це є Ольгівка, це є Коренєве, Малі Локні і, відповідно, тут Снагості. От найактивніші бойові дії на цьому напрямку тривають. І що варто сказати, що дуже добре авіація наша працює. Щоправда, варто зазначити. От зараз покажу вам відео. От працюють наші аси по позиціях ворога ракетами, авіабомбами, керуючими, плануючими авіабомбами, вже не вперше, французькими AASM Hammer 250. От вони дуже чітко б'ють по дислокації ворога. Найважливіше варто сказати те, що зараз росіяни намагаються перекидати там цілий полк засобів ППО, і начебто має з'явитися кілька дивізіонів С-400, С-300 ВП. Це лише може вказувати на те, що в них є серйозні проблеми. Ну і знову ж таки, це заявлено, що вони будуть перекидати, насправді невідомо, чи вони на цьому напрямку появляться. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати наступне, що В першу чергу, знову ж таки, привітати з Днем Незалежності нашої країни, тому що вже третій раз ми зустрічаємо в умовах повномасштабного вторгнення. І це нагода, на жаль, переосмислити всю силу, міць і повноту поняття Дня Незалежності нашої країни. І нагадаю вам, знову ж таки, в цей день Володимир Зеленський сказав, що в нас є вже своя ракета далекобійна, яка може бити на багато-багато сотень кілометрів, яка називається «ПАЛЯНИЦЯ». І що символічно, на час запису і огляду карти бойових дій окупанти повідомили, що в тимчасово окупованому Криму, а саме Керченський міст, він перекритий і там є ракетна небезпека. Дуже сподіваюся, що завтра, коли я з вами побачусь, мені вдасться вам сказати, наш дрон, ракета «ПАЛЯНИЦЯ» влучила в Керченський міст. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і обов'язково діліться, тому що ми, як ніхто, повинні знати, що відбувається на нашій землі і де наші герої-оборонці виборюють нашу землю проти Російської Федерації.